Всім привіт! Мене звуть Владислав. Вітаю вас на каналі Ігромаг. Ми дуже сильно сумували за вами, рахували дні, коли вже зможемо привітатися, поспілкуватися і розповісти про наші нові настілки через формат оглядів. Ми нарешті тут. А з нашого прев'ю ви і так зрозуміли, що в нас сьогодні неймовірно чарівна, абстрактна настілка, в якій ви станете ландшафтним дизайнером у дуже серйозного роботодавця нашої дивовижної природи. Знайомтеся! Гармонія. Приготуйте бутербродика, чайочок або що у вас там є смачного, і ми починаємо. Гармонія — це сімейна настільна гра для чотирьох гравців. Спокійний і глибокий пазл для душі, від якого можна вловити естетичний удар. Всередині коробки планшети для гравців, центральне поле, торбинка, купа кольорових жетончиків, карти тварин і так далі. Викладаємо жетончики, створюючи потрібні ареали для заселення тварин. І не забуваємо про певні ландшафтні комбінації, наприклад, великі гірські хребти чи довга річка на увесь планшет. Все це у підсумку дасть власникам цих чудових об'ємних заповідників ще більше переможних балів. І, власне, це саме за те, що ми змагаємося у цій грі. Це якщо коротенько розповісти про ігролад, а зараз розповім вам трохи детальніше. Отже, єдиною обов'язковою дією кожен гравець у свій хід повинен взяти три жетони з однієї з комірок з центрального поля і розмістити їх у себе на планшеті, дотримуючись певних правил розміщення. Ніхто не забороняє вам розмістити жетон на будь-якій порожній ділянці. Заборонено класти жетони там, де вже проживає тваринка. Не можна хитрувати і класти жетони під раніше розміщені жетони. Проте жетон можна розмістити поверх інших розміщених жетонів, щоб утворити високі дерева, можна трішечки менші. Для того, щоб створити будівлю, для неї потрібен, так би мовити, фундамент. Ви можете підкласти інший червоний жетон, сірий або коричневий. Ну і можна підняти вашу гору вгору на два або три жетони. За усі ці жетони і від того, як та куди ви їх покладете, теж залежатиме кількість переможних балів. Але тварини, яких ми зможемо туди заселити, допоможуть їх примножити. Облаштуйте затишну місцину і для них теж. Для того, щоб отримати карту тварини, нам знадобиться наступна дія. Вона є необов'язковою. Ця дія дозволяє взяти одну карту зі своєрідного риночку до себе на планшет. Зверніть увагу, що у вас не може бути більше чотирьох карт тварин одночасно.
Про це вам також нагадають позначки у вигляді лапки. На картах зображені схеми ареалу, який ви повинні відтворити у себе на планшеті для того, щоб мати змогу заселити ту чи іншу тваринку. І таким чином ми переходимо до останньої дії. Вона теж є необов'язковою. Це розміщення фішки тварини. Якщо у вас на планшеті з'явиться потрібний ареал, то можна заселяти тварину. Фішок тварин на карті є декілька. І чим більше вам вдасться відтворити цих комбінацій, тим більше тваринок цього виду ви зможете заселити і більше переможних балів отримаєте. Дія за дією, ходимо за годинниковою стрілкою і так, доки не настане один із двох фінальних тригерів. Немає як поповнити центральне поле, бо закінчилися жетони в торбинці. Або у когось залишилося лише дві або менше вільних клітинок на планшеті. Що ж, рухаємося до підрахунку балів. Почнемо з найпростішого. Кожна карта тварини приносить гравцю кількість балів, зазначену у найвищій незайнятій клітинці. Тепер ландшафти. Дерева дають бали залежно від висоти, а гори, крім висоти, ще й повинні прилягати до іншої гори. Поля по 5 очок за кожну групу з двох або більше жетонів. Будівлі приносять по 5 балів, якщо навколо них є 3 жетони різних кольорів. І найцікавіше – це водойми. Ваші планшети двосторонні. На стороні А чим довша річка, тим більше балів. На стороні Б ви отримаєте бали за кожен острів, який буде відокремлений жетонами синього кольору одне від одного. А там далі тільки гармонійне поєднання усіх типів ландшафтів, викладених жетонів та задоволених тварин визначать переможця. До речі, у коробці є міні-доповнення, яке додає духів природи. На початку гри роздайте кожному по дві карти, і гравець випадковим чином обирає одну з цих карт, залишає у себе на планшеті, а розігруємо ми її за звичайними правилами розміщення. Однак бали отримуються по-іншому: за гори чи дерева певної висоти або, наприклад, групи певних жетонів. Ігромагівські старійшини закликали справжніх духів природи зіграти з нами у кілька партій і допомогти нам визначитися, кому справді гармонія принесе найбільше радості, задоволення і, звісно ж, гармонії. І ось що вони сказали нам перед тим, як піти робити свої духівські справи. Ця гра для тих, хто бачить красу у деталях, хто знаходить спокій у хаосі жетонів, хто прагне відчути єдність із природою навіть за столом. І для всіх, кому просто хочеться тиші у шумному світі. Тож ця гра має бути обов'язково у вас, якщо ви підпадаєте хоча б під одну з цих категорій. Пазлолюби.
Тим, хто кайфує від механіки викладання тайлів, у даному випадку жетонів. Тут дуже багато тактичного планування, простору для комбінацій і викликів типу «А як втиснути, ну, хоча б ще одну тваринку?». Естети. Це одна з найгарніших настілок останніх років. Планшет гравця в кінці виглядає як арт-об'єкт, який можна по закінченню партії віддавати в Пінчук арт-центр. Сімейники. Правила доступні, а сам ігролад не конфліктний. Ідеально для вечорів без сварок за ресурси чи території, де ніхто нікого не зачіпає і кожен складає свій маленький, об'ємний, гарнюній клаптик землі. Перегравчуки. Міні-доповнення з 10 новими картами і двосторонні планшети, що змінюють ваш підхід до отримання переможних балів, і той повний безлад у торбинці. Я думаю, тут питань до переграваності немає геть зовсім. Новачки. Незнайомі з настілками? Тоді без вагань можете починати з гармонії. Прості правила, які легко пояснити, швидкі партії, а інші гравці майже ніяк не можуть вплинути на вашу гру і насолити вам. Гармонія – це та гра, в якій ти спочатку робиш, потім думаєш, а потім жалкуєш про свій хід. Вона лише виглядає мирною, але у цій маленькій коробульці ховається дуже непогана стратегічна головоломка. Тут твій найбільший ворог – це ти сам, який випадково заклав поле там, де мали бути гори. І найвеселіше те, що ти не один такий. Усі гравці за столом рано чи пізно дійдуть до цього моменту, коли той жетон стане чужинцем і зрадником. Фантастичні арти тварин, а особливо духів природи. Дерев'яні кольорові жетони, які дуже приємно тримати в руках, а потім не менш приємно спостерігати, як воно збирається у мальовничий пейзаж. Ця настілка візуально дуже сильно вабить, та й сам ігролад точно не пасе задніх. Гармонія – це не просто настілка, це побачення з природою, з її барвами, з її унікальними особливостями. Вона не кричить «Я хіт року», не женеться за епічністю, а спокійно і впевнено створює навколо себе атмосферу, в яку хочеться повертатись. Можна навіть повернутися самому, адже у грі є соло-режим, де можна побити власний рекорд по сонечках. Ми дуже дякуємо усім вам за те, що переглянули це відео повністю. Тримайте бонус за виконання цього квесту. Промокод korotyn15, завдяки якому ви зможете придбати усі наявні настілки на сайті Ігромагу зі знижкою у 15%. І гармонію теж. Чекатимемо на ваші коментарі, постараємось відповісти на усі запитання, які вас цікавлять. Якщо вам сподобався цей огляд, тоді підтримайте його підпискою на наш канал та добрячою вподобайкою. До зустрічі у нових майбутніх відео. Па-па!